Як тільки почав Трамп і Зеленський обговорювати цю тему виборів, одразу включилася Європа. Єврокомісія заявила наступне, що вибори в країні мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити. Вибачте, а що це за умови? Коли умови дозволять? Можна було б сформулювати правильно, коли закон зобов'язує зробити вибори, тоді вони мають відбутися. Якщо ви маєте на увазі, коли умови дозволять це зробити закінчення війни, ну війна може не закінчитися 5 років, 10 років, 20 років, то нам не проводити вибори? У мене таке запитання. Якщо це мається на увазі інші умови, то які саме? Конкретизуйте їх. Для чого подавати ось ці гасла такі, коли дозволять умови? Тобто кожна людина розуміє це по-своєму і тлумачить цей термін по-своєму. Ну, умови які? Сатурн зійдеться з Юпітером. Які можуть бути умови? І тим часом, друзі, коли